Скелетовані трупи чоловіків, жінок і навіть дітей. На Прикарпатті відкопали останки 175 жертв НКВС. Волонтери товариства «Меморіал», які проводять розкопки, кажуть, це ще не остаточні результати. Тіла в кілька шарів закидано до стічної ями і засипано вапном і глиною. Судмедексперти ідентифікували 39 дитячих і 38 жіночих скелетів.
Жахлива знахідка на Прикарпатті: у селі Єзупіль відкопали останки 175 жертв НКВС. І це ще не остаточна кількість цього масового захоронення. Експерти ідентифікували стать і вік жертв. Переважно це чоловіки від 20 до 50 років, майже 4 десятки жінок і 39 дітей.
Найбільше, що мене вразило, це коли ми знайшли скелет невеличкої дівчинки, і в кулачку були затиснуті ось оці намистинки.
Із 44 по 56 роки тут, у стінах монастиря, діяло управління НКВС. Поруч костел. Саме сюди, кажуть місцеві, звозили тіла закатованих. Як виявилось, ховали їх у стічній канаві. Тіла хоронили у 3, а то і в 6 шарів, розповідають пошуковці. Потім посипали вапном, щоб притупити запах і пришвидшити розкладання. Це вже друга спільна могила жертв НКВС у селі Єзупіль. У 90-х роках на території цієї лікарні, де колись була в'язниця карателів, знайшли 46 тіл. Серед загиблих, припускають історики, мало повстанців. Це здебільшого українці, які відмовлялися йти в колгосп, чи ті, кого підозрювали в родинних зв'язках із воїнами УПА. Їх жорстоко вбивали.
Цвяхів, ну, в кістках. Ну, тобто це не видно, що, ну, цвях забитий. Видно, що колись це було цвях, тобто він іржавий, і видно, що він був десь в ділянці біля п'ятки.
Частина з них було розстріляна, тому що на черепних коробках, на черепі ми знайшли сліди кульових поранень, є вхідні розстріли, є вихідні. Інше, напевно, що внаслідок побиття, тому що на окремих черепах ми бачили проломані черепи.
На скелети натрапили випадково. Хтось хотів набрати землі на клумби. Трохи підкопавши, працівники помітили кістки.
Копнув другий раз, копнув третій раз, на глибину, ну, від сили 25 сантиметрів, від сили. Попав на кістку. Ви звідти виявилась кістка, повністю взяв так руки, подивився руки. Якраз в той час проходив хірург, наш хірург Юрій Орестович. Я кажу: "Юрій Орестович, а чия ця кістка?" Він каже: "Ой, Богдан, так каже, це людська кістка".
Історики припускають, жертв було більше, однак на частині поховання нині лікарняні гаражі, інші – під дорогою. Скелети, які вже відкопали, планують перепоховати. Волонтери хочуть завершити пошуки до кінця року. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти, ICTV.